На початку літа в селі Приморське Вилківської громади відбулася знакова спортивна подія. Перші в районі змагання з черлідингу Diamonds Open Cup 2025. Це новий крок у розвитку спорту для громади та ще одне свідчення того, що навіть у невеликих населених пунктах можуть народжуватися великі спортивні ініціативи. Ініціаторкою проведення змагань стала тренерка з Миколаєва Ольга Гусак, яка разом зі своєю родиною переїхала до села Приморське через повномасштабне воєнне вторгнення Росії в Україну. Незважаючи на усі труднощі, тренерка зуміла організувати та згуртувати навколо себе талановиту молодь. Команда «Даймонд» за короткий час стала центром розвитку черлідингу в регіоні, здобуваючи призові місця на всеукраїнських змаганнях. У турнірі взяли участь шість команд. Юні спортсмени демонстрували свою майстерність у синхронних виступах, акробатичних трюках та яскравих танцювальних номерах. Глядачі підтримували учасників бурхливими оплесками. Судді відзначили високий рівень підготовки спортсменів.
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real.
Призерами змагань стали команди «Талісман удачі» село Теплиця, «Володарки ритму» селище Бесарабське, «Калина» село Приморське, «Рітмікс» місто Вилкове, «Без обмежень» село Десантне, «Даймонд» село Приморське. Черлідинг – відносно новий вид спорту для України. Його історія в нашій країні розпочалася у 1990-х роках, коли перші команди почали з'являтися при університетах та спортивних клубах. Однак з часом цей вид спорту почав активно розвиватися. У 2007 році була створена Всеукраїнська федерація черлідингу, яка з того часу активно займається розвитком та популяризацією цього виду спорту. А у 2021 році Міжнародний олімпійський комітет визнав черлідинг олімпійським видом спорту. Навіть у складні часи українці демонструють незламність духу, згуртованість та прагнення розвивати нові напрямки для молоді. Черлідинг об'єднує, навчає працювати в команді та надихає дітей мріяти і досягати вершин як у спорті, так і у житті. Юлія Петлацюк, Галина Мазур для програми новин.